Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. З веселим колобком ми виконуємо завдання. Разом з ним сьогодні ми будемо будувати, пригадаємо цифри і будемо лічити, порівняємо звірят за зростом і зробимо ось такі колоски. Приготувалися? Будьте уважні. Скажіть, будь ласка, малята, колобок – це куля чи куб? Колобок – це куля. Він вміє котитися і стояти. Будувати будемо з кубиків. Для кожного будиночку беремо різну кількість кубиків. І цю кількість позначимо цифрою. Полічіть, будь ласка, скільки кубиків в кожному будиночку. Молодці! А зараз пригадайте, коли колобок втік від бабусі й дідуся, він потрапив до лісу. Кого він першого зустрів? Це був зайчик. Кого другим зустрів колобок? Хто був третім на його шляху? Молодці! Добре казку пам'ятаєте. А зараз звірят ми пошикуємо і порівняємо за зростом. Зайчик низький, ведмідь високий, вовк нижчий за ведмідя та вищий за зайця. Колобок пропонує розселити звірят в будиночки. В маленький будиночок поселимо зайчика. Він самий низький. А як ви гадаєте, хто буде жити в цьому будинку, вовк чи ведмідь? Подумайте, не поспішайте.
Ведмідь. Він самий високий, а середній будиночок залишився для вовка. Молодці, малята! Колобок зустрів у лісі лисичку, але вона його не з'їла. А що з ними сталося, ви зараз дізнаєтесь. Вони вирішили спекти ось такий каравай, щоб пригостити всіх звірят. Для каравая потрібно зробити ось такі колоски, щоб намолоти багато борошна. Нам потрібно аркуш паперу, жовта смужка і жовті квадрати, можна різного розміру. Також нам знадобиться серветка, клей, пензлики, ножиці. Квадрати потрібно розрізати, щоб зробити зернятка для колоска. Розрізаємо від куточка до куточка. З кожного квадрата у нас получиться два трикутника. Пригадайте, як потрібно тримати ножиці. З ними працюємо обережно. Не піднімайте високо, тримайте прямо над столом. Коли квадрати розріжете на трикутники, викладіть їх навколо стебла. Потім, змащуючи клеєм, всі деталі наклейте. І у вас вийде ось такий колосок. Вусики можна домалювати олівцем. Якщо колосків буде багато, вийде ось такий гарний каравай. І ми пригостимо ним всіх звірят. А зараз Колобок пропонує вам зіграти в гру і пригадати, що ми сьогодні робили на занятті. Будьте уважні, знайдіть помилки.
Якщо ви виконували завдання разом з нами, у вас все вийде. Що тут не так? А зараз правильна відповідь. Полічіть. Колобку сподобалось, як ви виконували завдання. Ви великі молодці. Він вам каже: до побачення, малята, до наступних зустрічей.